Thank you very much.
Дональд Трамп оголосив про постачання американської зброї Україні через НАТО. Він також виступив із погрозою щодо Росії.
We're going to be
Ми накладемо жорсткі мита, якщо за 50 днів не буде угоди. Мита розміром близько 100%, так звані вторинні тарифи.
Tariffs. You know what that means.
Трамп наголосив, що за зброю, включно із системами ППО «Петріот», сплатять країни НАТО, але не США.
Ми постачатимемо їм зброю, а вони за неї платитимуть. США нічого не платитимуть, але ми будемо виробляти, а вони оплачувати.
Генсек НАТО Марк Рютте підтвердив участь низки країн у фінансуванні постачання.
Я зв'язався з багатьма країнами. Зараз Німеччина бере активну участь, а також Фінляндія, Данія, Швеція, Норвегія, Нідерланди та Канада. Усі хочуть брати участь.
Прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Росія чекає на деталі заяви Трампа, але вважає постачання зброї продовженням попередньої політики США щодо допомоги Україні, а не чимось новим. Вартість пакета зброї, у якому буде й наступальна, може становити коло 300 мільйонів доларів.